Добрий день! З вами учениця 5 А класу Вікторія Міщанін та рубрика «Музична скарбничка». 1 жовтня у всьому світі відзначається Міжнародний день музики. Його заснували 1 жовтня 1975 року за рішенням ЮНЕСКО. Одним із ініціаторів цього дня був великий композитор, класик Дмитро Дмитрович Шостакович. Свято відзначається щорічно у всьому світі великими концертними програмами за участю кращих артистів і художніх колективів. У цей день звучать твори, що увійшли до скарбниці світової культури. Міжнародний день музики стали відзначати в ХХ столітті, але з музикою людство знайоме з давніх часів. Наприклад, китайські археологи в розкопках виявили музичні інструменти, створені ще 2000 років тому, а в печерах Африки можна знайти численні малюнки, що зображають людей за грою на різних музичних інструментах. Музика володіє величезною силою. На світі знайдеться мало людей, байдужих до музики. Багато композиторів намагалися виразити через неї стан своєї душі. Їх великі імена завжди з вдячністю будуть вимовляти нащадки. Учені довели, що за допомогою музики можна впливати на інтелектуальний розвиток людини, на її емоційне самопочуття. Музика не тільки приносить нам задоволення, вона багато чому вчить. Музика, як книга, робить нас кращими, розумнішими, добрішими. Зранку до пізнього вечора ми слухаємо музику, робимо під музику зарядку, співаємо, танцюємо. Одна з головних її особливостей – об'єднувати людей. Мова нот і диригентських жестів зрозуміла музикантам усього світу. Вони зв'язують народи розумінням, повагою, дружбою і любов'ю. На день народження прийнято дарувати подарунки. Як ви думаєте, що ми можемо подарувати музиці? Ну, звичайно ж, нашу гру, пісні та вірші.
Сонечко вранці посміхнулось мені, і навкруг зазвучали милі серцю пісні. Про Дніпро і Черемош, про ліси і поля, про країну чудову, де живем ти і я, де ми чуємо змалку рідну мову батьків, де вчимося любити край свій з юних років, де просторами лине рідна край солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно, ти для мене мов мати єдина, поміж інших країн сяєш ти, мов зоря. Україно моя, Україно моя, Україно, твої діти, мов дружня родина, до далеких висот ти проторюєш шлях, Україно моя.
Музика — це найпрекрасніша мова. Музика може без жодного слова людям про радість і сум розказати, вміє картину без фарб малювати. В всьому світі знайде слухача без словника і перекладача. А уявіть, як розквітне чудово музика з барвами фарби і слова.
Всі чорні птахи злетілись на схід, закрили нам сонце світлі дні, а наші летять, в них страху нема, ще трохи розійдеться пітьма. І знаєм ми, що синьо-жовта земля єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершини всі заспівають разом ми Україна.
Скрипка Страдіварі. Ще ні одній похмурій бути хмарі, ще не одна гірка пролине мить. А ти послухай скрипку Страдіварі, ти послухай, як вона звучить. Які легкі, солодкі переливи, і насолоди вищої нема, ніж тихе сяйво дивного мотиву, який тебе уже до сліз пройма. Усе на світі можу я забути, коли почую скрипки ніжний спів. Вона мені і радість, і отрута, і той вогонь, що ще не догорів. Коли у мить крилату я в ударі, коли хвилює трепетна краса, мені здається, скрипка Страдіварі звучить, неначе чисті небеса.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця, порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця, ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, врубай дров, кахи, кахи, нездоров. Грицю, Грицю, хоч жениться, не можу одговориться, Грицю, Грицю, школку взяти, краще Галі не зіскати.
У цей день ми вітаємо всіх тих, хто любить музику і присвятив їй своє життя, тих, хто пише музику і дарує її іншим людям або просто слухає. Вітаємо викладачів школи. Ви вчите відчувати красу музики. Вітаємо учнів. Ви шукаєте свою дорогу і починаєте усвідомлювати, наскільки прекрасний світ музики. Любіть музику, прислухайтесь до чудових мелодій, які дарує нам життя.